Яка слава Божа, що в центрі Європы єдні мы, подкарпатські русины, жителі Закарпаття, туй у центрі православні, сильно православні, і держимося постів. Да, мы видиме, що і Україна наша православна і в більшості держить посты. Но мы, будучи древнійші православні, до тих пір, поки мы в канонічній церкві, мы спортсмены. Нас будуть бити. Тепер вияснилося, 50 тисяч блогерів в Україні і журналістів получали тисячі і тисячі доларів писати проти нашої церкви наклепы, выдумкы, фантазії, всякі нечисті. То єсть 50 тисяч нехристів офіціально получали гроші із Америкы. Тепер мы замітили, што як їх перестали їх фінансувати, на наші сайты не выходять уже із обідами, образами, всякыми там сквернословіями. Не дають їм гроші та й не пишуть. Якоє облегчення вже мы почувствовали тепер. Но подумаємо, якый сей світ дикарськый, вандальськый, варварськый получає гроші з Америкы, щоб туй дома бити православных. Про то всьо знали, і мы знали. Но нам не могли мы сопротивлятися такій армії клеветників, у них всьо оружие в руках, всі телевидення, радіо, преса, інтернет і мільярды доларів. Но на противагу тій вандальній групі і тым агентам, котрі попиталися од терористичної організації USAID, стояли мы, православні християни. З нами Господь і ангелы Божі, проти нас блогеры, сатаністы, безбожникы. Жалко, што в то число включилися і карні органы, і различні міністерства. Но тепер то всьо ясно. Казав Господь апостолам, коли поднімали меч, хотіли гонителів бити мечом. Каже Господь: «Закладьте мечів на місто. Поднявший меч, од меча погибне». Єден такый і великый діятель, котрый притягнув із Турції релігію сюды до нас нову, санкціями бив церков. Немилосердно об'являв санкції проти наших митрополітів, проти священників. І вдруг прийшла пора, коли тим же, тим мечом, тим же санкціям ударили і по ньому. І тепер він у бігах.
Він думав, що втікне. Ні. Ми кажемо: Господи, навчи нас на чужій біді вчитися, ніколи не піднімати руку проти брата, проти церкви, проти вірних дітей Божих, пам'ятаючи, що ми тільки в такому случаю зможемо бути дітьми Божіми, котрі тут на землі, вірні діти Божі, котрі нікого не бояться, но пам'ятають. З того часу, коли ти брату своєму сказав: брате, прости, хоч 100 раз ти не правий, но ти, брате, прости, бо ми браття, а що нам робити, а куди діватися? І так без того повно ворогів маємо і противників. Тож і ми сьогодні в неділю прощенну кажемо один другому: брате, прости, сестро, прости. І якщо ти вчуєш від брата і сестри: Бог да простить нас обох, це лучша відповідь. В такому случаю наступає внутрішній мир, котрому ціни не є. Господи, научи нас любити Тебе і творити волю Твою, збирати багатство на небі, щоб ніколи не ошибнутися, брата свого простити вовремя, а перед постом заставити себе, бо якщо не простиш і мирно не приступиш до поста, не будеш мати успіхів, як і любий спортсмен, котрий біжить, а у злобі, та він не буде бігнути, у нього сила пропаде. Тільки спокій буде спортсменові допомагати указати ліпший результат. Божа Мати, награди наших людей любов'ю Господньою і способністю до покаяння. Не ганьбитися сказати своєму братові, сестрі прости, бо лиш так поступає, прося у наших братів прощення, ми во 100 крат, в 1000 крат, у мільйон крат більше получаємо прощення від Бога. Будучи прощені від Бога, простившись взаємно, ми діти Божі, проти котрих ніякі блогери американські за американські гроші не способні будуть нас зломити, бо з нами Бог, з нами правда, з нами канонічна віра, канонічна церква. І держася в єдинство з нею, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.